Всім привіт! Сьогодні я вирішила покататися на велосипеді. Поки моя дитина на день народження, вирішила взяти в експлуатацію його велосипед. Так, поїду зараз на Троєщину, там є такі велосипедні доріжки, і хочу прокачатися на велосипеді, трошечки так ноги, да, навантаження собі зробити. Єдине, що не врахувала, не взяла рюкзачок, а взяла отаку сумку з собою, як зазвичай, дамську. Отже, поїхали. А ось на прокат у нас стоять велики. Хтось один на своєму, а можна і на таких великах. Людина он поїхала вздовж бордюрчика, в принципі, так можна теж їхати. А я буду їхати, он доставочка теж на великах, я буду їхати по пішохідних переходах, намагатимусь їхати правильно. Так. Скоро буду доїжджати, я люблю парк, і е, позаду залишився знак Троєщина. Зараз я тільки дорогу перейду, і там просто такі круті є е, доріжки, де можна дійсно розігнатися і трошки стомитися. Так, ось я вже заїхала, тут там будуть доріжки, буду зараз кататися. Там є і парк для діток, і такі тренажери для заняття, і для дітей є ігровий майданчик, і озеро. Зараз всюди побуду, все побачимо. Я їду. Боже, тут класно, тут можна і спортом займатися. Було б бажання витягувати цей велик. Бачите, єдине, що мені сумка трошки заважає. Наступного разу візьму рюкзачок, якщо буде така можливість. А тут біля цього, цієї доріжки зелене, але озеро. Люди он сидять, відпочивають на килимочках. Тут дуже круто, класно. Прогулюються люди літнього віку.
Хлопці гуляють он по клумбам, щось вони там збирають. Клас. Зараз я зроблю зупиночку невеличку. А он там взагалі щось, он палатка, якісь дії проходять. Щось тут відбувається цікаве.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі.
Якісь ігри, танці, пісні.
Для різних людей, для щедрих і скнарних.
І діти грають.
Дехто з золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі й самі набивались мені. Та тільки одна.
Вірші Ліни Костенко «Доля». Дуже гарно зачитано. Народна пісня «Ой, заграли музиченьки».
Заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом би мій молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспіваю файну співаночку, мій білявий Івану Іваночку, заспіваю шидірі дідавна про чорнявого Степана. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Попала на концерт, зробила декілька прямих ефірів, але вже не можу стояти. Продовжу свій шлях далі, бо тут багато людей і не дають мені прокататися так, як е, хочеться. А розігнатися можна буде в другому парку. Зараз я туди переїду. Тут є біля дороги ще й велосипедна дорожка. І тут уже можна ганяти і дати волю своїм емоціям. Клас! Юху, я поїхала. Подивіться, тут теж парк з таким озером крутим. У мене вже є теж відео одне, де ми каталися з дітьми. Важко тримати камеру і їхати. Зараз трошки познімаю. Тут є мостик. Можна переходити через мостик, можна туди виїжджати, а можна і сюди. І саме от є велосипедні доріжки. Так.
Їдемо. Вау! Клас! Неймовірні відчуття. Люди відпочивають, сидять, дихають свіжим повітрям, бо тут реально воно свіже. Можна понизу, ну тут дитина маленька, я поїду поверху. Тоді спущусь туди, вниз біля озера. Бачите, скільки людей, скільки з дітьми ходять, відпочивають. В Києві жити треба просто не лінуватися, вставати і е, трошки кататися, ходити кудись. Бо тут мільйон місць, мільйон парків. Тільки здається, що тут в квартирі можна сидіти. Але насправді це не так. Тут є такий фонтанчик. Хочеться мені сюди попасти. Зараз ми подивимося, яка тут мозаїка красива. Теж ніби як на сцені. Вже Глобал. Це ж біля Троєшки, на Троєщині. І там біля Глобала є ще Макдональдс. То тут можна щось замовити. Шалена швидкість у мене. Клас. Зараз ми зупинимося, я познімаю таку камиші. Боже, як красиво. Тут вам релакс. Але чогось не квітнуть. А ось квіточку знайшла жовтеньку. Квітнуть. Латаття.
Мости, бачите, хлопчик рибу ловить. Можливо, щось і зловить. Є такі для бобрів чи для кого воно такий будиночок. І я знаю, тут ще інколи запускають фонтани. Фонтанчики бувають. Так от. Хух, трошки ноги відчуваю свої. Так, я то їду. А ще можна он, люди на сте... А, теж ловить. Дідусь якийсь ловить теж рибку. Мабуть, теж релаксує, бо вдома сидіти нудно, жарко, а тут хоч трошки можна і відпочити, і так, знаєте, заспокоїтися. Бо все ж таки природа заспокоює. Реально, природа просто дає мозку відпочити від навіть буднів. Хоча отак вліво повернеш, уже немає ніякого парку, а місто. І зразу думки про те, що треба зробити вдома, або про якісь обов'язки. Так що так. Так, от така гарненька у мене тут є алея. Концерт продовжується, чую, але я вже не піду. Тут теж он таке маленьке озеро є. Ну що, всім говорю до нових зустрічей. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Говорю всім пока-пока. О, там кричать, мабуть, іде свято продовжується, концерт. Хух, все, всіх обійняла. Коротше, я так накаталась, що не можу на цю маленьку гірочку заїхати. Ноги вже гудять. Ось тут були ми в парку, а тепер ми вже і не в парку, а вже тут в місті.